До нового року залишилося менше тижня, і у ці дні ворог планує спробувати знову зробити темну Україні, бо немає для них більшої радості, ніж тероризувати мирне населення та зробити нам погано. Закликаю вас, дорогі харків'яни, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Заздалегідь дізнайтеся, де розташовано найближче до вас пункт незламності. Зробити це можна у боті «Харків – твій дім». Натиснувши у меню «Об'єкти, що працюватимуть без електропостачання», ви отримаєте посилання на інтерактивну мапу міста, а також доступ до файлів, які можна завантажити на ваш гаджет. Там повний список усіх закладів, що працюють без електрики, від пунктів гарячого харчування і ветклінік до джерел водопостачання і магазинів. Все витримаємо і переживемо, і обов'язково переможемо.